Перша партія міжнародної гуманітарної допомоги надійшла до Хмельницького гуманітарного штабу. Її зібрано завдяки Українській федерації продовольчих банків та колективу Посольства України в Японії і надзвичайного і повноважного посла Сергія Корсунського.
Привезли з міста Києва, переслали в Київ японська делегація. Інвалідні візки, дитячий одяг, носки, водичку.
Частина вантажу буде спрямована тимчасово переміщеним особам, які знаходяться на території області. Іншу сьогодні передали Хмельницькій обласній дитячій лікарні. У закладі кажуть, була потреба у візках, тепер завдяки цій допомозі вона зникла.
Ми дякуємо нашим благодійникам за надану гуманітарну допомогу для нашої лікарні. Лікарня наша потребує, ми дуже вдячні за допомогу нашим діткам, які в нас лікуються.
Це не остання партія гуманітарної допомоги від японців, невдовзі очікують і інші поставки.